Вітаю, друзі! Сьогодні 4 лютого 2024 року. І сьогодні перший день першого з 24 сезонів китайського календаря, який називається Лі-чунь, початок весни. Саме сьогодні починається китайський новий рік і змінюються знаки року. І розпочався рік дерев'яного зеленого дракона зі знаками Дзячень. Цього року за лунарним календарем рік розпочнеться лише 10 лютого 2024 року, однак знаки року включаться саме сьогодні, близько 11 години. Тому я хочу привітати вас усіх з новим китайським роком, з новими знаками року. Це обіцяє бути дуже динамічний рік і з початком весни. Саме сьогодні включається енергія весни, і важливо в таких точках, коли переключається енергія, важливо бути уважним і спостерігати за своїм внутрішнім станом, тому що світ може нам давати знаки того, що буде відбуватися. Справа в тому, що в прогностичних практиках використовується сонячний календар, і, відповідно, саме до сонячного календаря сьогодні розпочинається новий рік, в той час, коли в побуті китайці зазвичай користуються лунарним календарем, і, відповідно, початок весни за лунарним календарем настане саме 10 лютого 2024 року, коли зазвичай і святкують свято весни. Однак, знаючі люди святкують Новий рік саме сьогодні, початок китайського нового року, саме сьогодні включаються енергії нового року дерев'яного зеленого дракона, з чим вас і вітаю, а також із початком першого сезону сільськогосподарського календаря Лі-чунь, початок весни.